Віталій Баталій Шахів грає проти Мілан Сах. Сербія, рейтинг дві тисячі шістдесят дев'ять. Італійська партія. Грає варіант з бе п'ять. Так, тут. Як тут? Тут пішак висить, правильно? Тут кінь у нас висить, правильно? Тактично він не встигає забирати пішака, він не бере його. Просто напасти, да. Да, мені не треба було так грати, звісно. Рибу. Мені треба було відразу конем стрибати. Далеко пішака відправив. Гулятись. Тому про це цим брати, щоб на еф сім не віддавати. Нормально, до речі. Ще більш-менш. Потім якось еф шість, три нулі кудись там. Туди-сюди. Ну, короля, можливо, на еф сім поставив. Якось. Так, якщо так зіграє. Дурдом.
Ну, ні, то ні, що. Що ж, ну вже заберу. Чи шах дати слона забрати, чи шах звідси дати, не знаю. Так. Так, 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 так. Три нулі. Угу. Ти туди прийдеш. Шах. Взяли, взяли. Пішак просто. З іншого боку, поміняємо активних. Якщо цією, то такий ще шах дам. Бо взагалі так дам тобі шах, щоб не розслаблявся. І на цьому ми закінчуємо. Ти можеш залишитись. Ну так, зіграй. Можна і так. Можна відразу сюди піти, можна спочатку так от. Як зрозуміти, що нам треба. Тобі це треба. Всі фігури мають грати. Тут десь слон хочу. Хочу слона десь забрати якось. Якимось чином, не знаю. Все рівно сюди не може помінятись. Тепер так. Тепер так, тоді давай так.
Ну, давай так. Якась дивна позиція. Король має тут стояти, тоді класно, зрозуміло, все так не ясно взагалі нічого. Як мат ставити? Можна без мата, мабуть. Так. Шах. Якось. Ну, міняюсь, міняюсь. Шах. Не знаю. Що встигну захистити пішачки ці, то виграю. Позиція якби простенька, але може він міг би по туру все-таки понападати, от як потім. Ну, правда, я так зіграю, да. Так, так. Тоді простенько дуже. вісімдесят три на дев'яносто один. Так. Це не дуже хід. Якби нормальний хід, але мені не сподобався. Краще було слон D шість. Занадто далеко пішака відпустив, тепер як його захищати, придеться щось шукати. Compensation Complication. Активність фігур, тому, тому все добре у чорних. У білих проблеми. Кінь на краю. Самі знаєте, що Тарас казав. Ну, король під шахи попадає, тут коні просто звірюги. На другому ряді тури також звірюги. Надто активні фігури у чорних, у білих дуже пасивні. Так, тому тут просто йдуть ферзя, да і все.